Кременчук передав військовим дрон, оснащений камерами нічного бачення. Він значно розширить можливості розвідки та моніторингу на ділянці відповідальності підрозділу. Військові кажуть, що отримання такої техніки суттєво підвищує їхні оперативні можливості, оскільки в темний час доби підрозділи фактично втрачають візуальний контроль за ситуацією.
Передаємо нічний дрон Autel чотири T. Ця техніка потрібна хлопцям для виявлення ворога, для його швидкого ураження, для того, щоб Україна перемогла. Кременчук – надійний тил. Продовжуємо разом працювати на перемогу. Дякуємо всім платникам податків, які наповнюють бюджет нашого міста. Завдяки вам ми можемо допомагати Збройним силам.
Дякуємо за допомогу. Разом переможемо.
Дякуємо.
Така техніка дозволяє нашим військовим отримувати тактичну перевагу над противником, особливо в умовах, коли бойові дії ведуться цілодобово. Це інвестиція в безпеку наших захисників і захисниць, а також у ефективність виконання ними бойових завдань. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.